О дев'ятій годині ранку в Україні оголошена хвилина мовчання. Ми просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить, що б ви не робили.
На жаль, дуже багато наших героїв, найкращих людей загинуло. І варто пам'ятати ціну, яку ми заплатили і ще заплатимо. І ось оця хвилина, яку ми о дев'ятій нуль нуль можемо зупинитися всією країною, ми можемо показати, що нам не байдуже, що ми вдячні, що ми пам'ятаємо своїх героїв. І це дуже важливо, саме оцей об'єднуючий фактор, що о дев'ятій нуль нуль все місто зупиняється, вся країна зупиняється. Ми бачимо, що прогрес іде і все більше людей, е, зупиняється, прикладають руку до серця, навіть вих-, е, водії виходять із машин.